Коли починає перший, йому завжди дуже-дуже зворушливо і психологічно складно, бо він Данко, він йде перший, і він має якось щось створити, <laughs> якось запалити і задати якийсь тон. Я щиро дякую вам за цю честь. Я виконала, я з Києва, повторюсь. Звуть мене Вероніка Кухтіна. Мені 61 рік. Я виконала 4 квартали поспіль минулого року, але цього року я теж виконала вже леді в червоному. І це дев'ятий квартал поспіль. В третій рік я тримаю цю планку. Це моє рішення. Я можу сказати, що в 21 рік і січень 22-го я теж завершила леді в червоному із зіркою. Але війна і була якась пауза. Потім ми всі якось оговтнулись, щось там відновили, відбудували всередині і зібралися і знову пішли тим напрямком, яким ми йшли до початку повномасштабної. І для мене стиль леді в червоному, ну, до речі, мені дуже подобається ця програма, цей кольор просто лідерський, яскравий колір кохання, колір страсті, колір драми. Якщо хочете, колір танго мені дуже подобається. Танець в моєму житті має дуже важливе значення. І кожен колір якось асоціюється. Червоний – це неймовірно красивий колір. Немає жінки, яка не красива, якій не личить червоний. Немає. Кожна жінка просто дивовижна королева в червоному. Тому цю програму обожнюю. І коли я трішки зібралась зі всім тим, мій лідер Наталія Гурківська, я представляю тут на Кіпрі бізнес-групу Наталії Гурківській, чим дуже пишаюсь. І дуже багато іспитів і випробувань життя випало на долю Наталії з початку повномасштабної, неймовірних випробувань. Як дуже близький друг з 99-го року я знаю Наталку Гурківську, з моменту, як вона прийшла в компанію Mary Kay, тому що я з 98-го в компанії Mary Kay, я була в іншій бізнес-групі, але мій лідер, національний лідер Катерина Петруньок, на жаль, в 21-му році пішла з життя. І я запропонувала компанії Mary Kay обрати собі бізнес-групу з лідерів від гілки Катерини Петроньок, я знала Наталю, я обрала її. І з 21-го року я належу до бізнес-групи Наталії Курківської, при цьому я її знаю з 99-го. І безмежно поважаю і люблю цю жінку. Безмежно. І коли на початку війни стрес був у всіх, я з Києва не виїжджала. Це було усвідомлене, прийнято рішення нашої родини. Наталка виїхала, але коли окупанти відійшли від Київської області, Наталка повернулась, але не було куди повертатись. І ще не працювало відділення компанії Мері Кей. Враховуючи те, що я закінчила 21-й, ну, скажімо так, другий квартал семінарського року, того семінарського року, я закінчила зіркою і леді в червоному. В мене і взагалі я завжди працюю з потужним міні-складом. І щоб ви розуміли, перші півроку повномасштабної війни за рахунок мого міні-складу я обслуговувала всю Україну. Я не знаю, як передавалася інформація, але півроку моя родина їла те, що ми могли купити в магазині, і взагалі виживала. Ми всі якось виживали завдяки міні-складу. Тобто працювати з міні-складом – це норма для людини, яка усвідомлює, куди вона потрапила і який товар взагалі їй дається. Тобто, і це з однієї сторони, коли з літа 22-го року поступово стали пропонуватись набори спочатку, потім відновлялись, відновлялись постачання продукції, якось поступово компанія вийшла в звичний ритм роботи. Я сказала Наталці, що я просто для мене дуже важливо бути її зіркою в її бізнес-групі. В нашій бізнес-групі на сьогодні більше 200 жінок. Але ви всі знаєте, ви спілкуєтеся з іншими жінками, ви знаєте, що всі по-різному переживають все, що відбувається навколо. Всі по-різному. Але кожен робить свій вибір і зосереджується на чомусь, що для нього важливо і в чому він бачить свої предназначення. Завдяки компанії Мері Кей я багато років тому зрозуміла, що я місіонер. Я маю місію, і я йду цим шляхом. Я дуже гарно вивчила всі можливості, і математично, і психологічно, і зі всіх боків. І я знаю, що я на лідерському шляху. Я знаю, але ми ж працюємо з жінками. І ви розумієте, і знаєте так само, як і я, що дуже часто ми ніяк не можемо примусити, надихнути. Ну, жінка живе в своєму куполі, панцирі, і все. І Ніяк. Але у мене правило: кількість переходить в якість. Що б не відбувалось, я маю виконувати програму. Це моє рішення. Що б не відбувалось, я взяла собі планку, і я скажу вам більше того, я не зробила в цьому кварталі зірку, бо все, що я заробила, забезпечила мені цю поїздку. Якщо б я не їхала сюди, в мене була б зірка, але те, що я отримала тут, набагато більше, ніж зірка. І я знаю, що Наталія Гурківська вибачить мені, що в цьому кварталі я в нашу бізнес-групу не дам своїх дві зірки. Бо кожен консультант кожної бізнес-групи в свою бізнес-групу, як командний ігрок, може дати дві зірки. Одна – це зірка, зірковий консультант, і друга – це леді в червоному. Це тільки дві ці програми йдуть в залік на бізнес-групу 5 зірок і більше. Зіркову бізнес-групу, розумієте? І для мене усвідомлений вибір давати дві моїх зірки в нашу бізнес-групу. Цього кварталу, ну, ми обговорювали з Наталкою, і так вийшло по життю, що сьогодні, будучи пенсіонеркою, але я працюю в освіті, продовжую працювати. Я не вийшла офіційно на пенсію, хоча я отримую пенсію, щоб ви розуміли, 6,5 тисяч за те, що я заслужений тренер України, за те, що я відмінник освіти України, в мене народний художній колектив дитячий, моєму колективу 33 роки цього року. Я маю багато надбавок, але я отримую від держави 6,5 тисяч гривень. І я живу сама. У мене є варіант, у мене 21-річний син. Я можу сісти на шию сину. Ну, знову ж таки, ви зіткаєтесь з молоді. Молодь буває різна. І далеко не всі молоді готові ну, как би, забезпечувати своїх батьків. Або матусю, моєму сину 21, а мені 61. Розумієте, да? Три покоління. Ми друзі, але три покоління. І я можу... Але все, в Україні, окрім мене і мого сина, нікого нема. Ми вдвох. Деякі рідні виїхали, а в Україні ми вдвох. І що ми робимо? Ми живемо в своїй зоні СПА. Стабільно, позитивно, активно.
Супер!
Все.
Я прокидаюсь, дякую Всесвіту і Богові за новий день, нові можливості і прошу направити мене туди, де я йому потрібна, і готова служити йому там, де йому потрібно, з вірою і довірою. Я просто йду в новий день. Я точно знаю, що я не буду витрачати свій драгоцінний час на обговорення когось, обговорення ситуації, як я спала вночі, що відбувалось. Не буду. Є світло чи нема світла, які випробування сьогодні мене не цікавить. Я жива, я самостійно рухаюсь, я при розумінні, я бажаю, в мене палке серце. Скільки буде, стільки я буду рухатись вперед в потоці. Просто. І тому...
Ще плюс перша поїздка, правильно?
За кордон.
За кордон.
В команді Мері Кей. Тому я точно знаю, що наскільки я зможу забезпечити себе, бо все залежить від мене. Про Кіпр умови були проговорені влітку або навіть навесні, ну давно. Просто так стало, що Наталка мала по родинним, сімейним обставинам виїхати в Америку, там її син, її ну, родина. І якось сталося так, що я не отримала взагалі вчасно інформації про те, що треба на Кіпр. Але коли я була на церемонії нагородження, я почула краєм вуха, що там щось про Кіпр. Я до Юлі Віжанова, ну, дякую, ми з Юлією спілкуємось спокійно, нормально, завдяки багато квестів і програм і так далі. Я кажу, а як? А як же? Я ще раз говорю, я ж виконала і хвилю тримай, і 4 квартали поспіль, і 2 зірки. Я по всіх параметрах я достойна. Як же я? Юля каже, навіть гроші навіть внесли. Я кажу, ну допоможіть, бо я ніколи в житті не купувала нічого онлайн. Я не знаю, як купити квитки на авіалітак онлайн. Я ніколи не їздила з Мері Кей групою за кордон. Вперше просто в подорож з Мері Кей ми їздили в серпні в Вінницьку область, в спа-комплекс Батерфляй. Це була перша поїздка з командою, ну, з групою жінок Мері Кей. Вона була дивовижна, але я там вперше зрозуміла, що таке поїздка з Мері Кей.
І тому, знаючи лідерів, я вже не боялась, що я поїду на Кіпр в іншу літаком, взагалі складна подорож. Взагалі, я інвалід другої групи, рік назад тому мені зробили операцію на хребті, і я дуже обмежена в багатьох моментах і рухах. Но я бачила, як був організований Вінницька область Батерфляй, і я розуміла, що я можу довіритись. Я доїду, я контролювала себе, я багато ходила, я розуміла, що все, що я зможу, я опаную, я дуже хочу. І говорили про формулу успіху вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю. Говорили про формулу успіху, я її знаю давно. І коли мова пішла про Кіпр, я порахувала. Взагалі, ну я не знаю, хто де, кожен в своєму колі живе, в своєму домі, в своєму дворі, своя робота, своє оточення, свої родичі, да? Але я не знаю, як у вас, у мене оточення андеграунд. В цьому оточенні я Данко. Я знаю, що я встала, зону спа свою відкрила, наповнилась і пішла. І все, і мені байдуже, що відбувається там. Я знаю, куди йду я і що хочу я. І якщо хтось порушує мій простір, я вмію поставити обмеження і сказати: вибачте, я слухати це не буду. Мене це не цікаво.
Я була свідком. Я була свідком.
Але А?
Я була свідком.
Так.
Я підтверджую.
Я точно скажу. А навіщо? Ні, мені не цікаво, мій час дуже драгоценний, я не буду це слухати. І мені це не цікаво. Вибачте, навіщо ви мені це кажете? Тому, коли я побачила список тих, хто має право поїхати на Кіпр, багатьох я знала, але 2/3 я не знала. Це нові люди для мене, і я для вас нова. Але я не відчуваю цієї новизни. Ви знаєте, я в оточенні рідних, я в оточенні своїх, я в оточенні, де мені комфортно, де я просто мене пре. Вибачте, я іспитую оргазм кожної хвилі, кожної миті, кожного руху. Все, що відбувається, у нас таке слово народилось в Батерфляї Вінниці – оргазмічно. От я існую оргазмічно весь цей час на Кіпрі. Розумієте, мене пре. Тому я подивилась. 100% успіху. Я налаштована на успіх. Я просто жінка свято, жінка, яка просто живе в позитиві, в енергетиці, в енергії, і я не маю наміру зупинятись. Скільки Боженька дасть, стільки дасть, стільки буду рухатись в своїй зоні спа. Але Кіпр – це 50% оточення. Бо те оточення, в яке я маю потрапити, воно просто гідне. Навіть тих, кого я не знаю, але вони пройшли якісь умови, я знаю, що таке виконати ці умови в Мері Кей. Я розумію, що ця жінка має мати, як це? В общем, повинна мати якісь якості особливі, щоб сюди потрапити. Це 50% успіху. Це оточення, якого я не... Да, я читаю, я наповнюю. Оточення – це не тільки ті люди, які, да? Це і те, що ми вкладаємо в себе, це наше оточення, це складова наша. А 40% – це наше мислення. Ну, з мисленням, слава Богу, в мене все нормально, я над цим працюю. Тому я можу сказати, що 40 я собі якось забезпечую. 10% – це здобутки, це навички. Ну, теж я щось вмію. За рахунок моєї професійної приналежності я вмію працювати з людьми, вести людей, організувати людей, надихнути людей, зупинити людей, якщо їх колотить. Але це тільки 10. 40 я працюю. А тут ще 50, куди я можу потрапити? Я заробила гроші. Куди їх класти? В зірку? Ні, я поїду на Кіпр. Я дякую Юлічці. Я не перестану дякувати Юлічці Біжановій, яку я називаю матусею зараз своєю, бо я настільки спокійна, що все буде у мене нормально зі всіми моїми групами інвалідності і так далі. І взагалі, розумієте, я знаю, що все буде добре. А ті умови, в яких ми існуємо, вони просто... Я своїм всім написала, я в раю. Я в раю, і я щаслива. І я буду виконувати леді в червоному, доки в мене не притягнуться до мене такі самі Веронічки, сумасшедші, в зоні СПА, щоб я пішла точно на лідерську. Бо коли я спілкуюсь з менеджером Олександрою, не перший рік, і вона сьогодні в мене в команді 46. З 21-го року до сьогодні я залучила 51, 5 вже термінувались. Ну це таке, це природній відбір, це ми знаємо, це нормально. І не може бути. І взагалі, коли я кажу, в мене 46, а кожного місяця відпрацьовують 10-15, то мені Юлічка Біжан сказала, так ти класно працюєш, 30% ти маєш по Україні, це нормальний відсоток, там каже компанія, офіс компанії Мері Кей. А я так хвилювалась, боже, в мене їх 45, а тільки 15 відпрацьовують. Бо одна замовляє, 5 замовляє кожного місяця на одну-дві.
5 кожного місяця. А решта через місяць, раз в квартал, раз в півроку собі. Вони існують, вони клієнти. Але я щаслива і вдячна. Я їх заворожила, і вони користуються дивовижною косметикою Мері Кей. Я даю шанс, я відкриваю можливості. А далі вибір за жінкою, я її не буду примусувати. Тому я, можливо, рухаюсь дуже повільно, але в мене дуже поважний вік. Я дуже люблю і ціную компанію Мері Кей, і я не хочу, щоб нічого не омрачало мої відносини з цим дивовижним світом. Тому
Оплески Вероніки. Оплески.
дякую вам.
Вероніка, дуже вам дякую.
Дякую.
Зустрічайте.